Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. 15 січня в народі називають курячим днем, бо цього дня було прийнято прибирати, чистити курники. Також існує прикмета. 15 січня потрібно спостерігати за хмарами. Якщо вони синього кольору, то це предвіщає зміну погоди. Чого чекати нам? Нам підкажуть синоптики і тернополяни. Дивіться далі.
Привіт! Прогноз погоди на 15 січня для мешканців області. Хмарна погода з проясненнями, часом дощ та мокрий сніг. Вітер помірний. Температура повітря вночі 0,2 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. Передаю всім привіт і вітаю всіх з старим Новим роком.
Всім привіт! Мене звуть Наталя. Прогноз погоди на 15 січня для тернополян. Хмарна погода з проясненнями, часом дощ та мокрий сніг. Вітер помірний. Температура повітря вночі 0,2 морозу, вдень 0,2 тепла. Всіх Василів вітаю з Днем Ангела.
Синоптики попереджають, 15 січня можливе на всій території області слабке налипання мокрого снігу. На дорогах збережеться ожеледиця. А в мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних: огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.